Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом».
Волині з публічними виступами відвідали військовослужбовці Вахтанг Кіпіані та Сергій Жадан. Розпочав зустріч лекцію Вахтанг Кіпіані, сержант 13-ї бригади «Хартія» Національної гвардії України, історик, журналіст.
Ця зустріч для мене дуже цікава. Вахтанг Кіпіані – це історик і військовослужбовець. Коли ще до повномасштабної війни він завжди історичні передачі вів. І я як історик, мені це дуже-дуже подобається. І хотілося б не тільки по телебаченню його побачити, а хотілося б так почути його слово як історика, як військового.
Тема меморіалізації героїв мені болить і особисто ще з 2014 року, тому я дуже добре знаю, що вшанування героїв у нас часто відбувається формально, часто відбувається для галочки. А це потрібно, це потрібно українцям, це потрібно майбутнім поколінням, аби потім ми не втратили цю пам'ять, аби ми, наші діти, внуки могли гідно вшановувати тих героїв, завдяки кому ми сьогодні живемо.
Зараз важко знайти село, і тим більше місто, і велике місто, як Луцьк, де на цвинтарі немає двох прапорів біля могил, і в більшості випадків ви вже розумієте з відстані, що тут лежить воїн. І зараз, от, так би навпомацки створюється нова культура вшанування війська, вшанування полеглих, вшанування живих.
Чому Луцьк? Маєте якусь конкретну місію на Волині?
Приїхали до Луцька, власне, з ключового питання для нас – це домогтися вшанування пам'яті нашого товариша, колишнього головного сержанта бригади Олександра Ющенка, якого всі знали як Капа. Він лучанин, народився тут в Луцьку, вчився в школі. Зрештою, тут він тепер лежить навічно в землі. Він загинув цього року при виконанні бойових обов'язків.
Ми передамо, залишимо тут у міській раді портрет Олександра. От, і хай він буде десь тут з вами.
Дуже дякую.
Так само ми залишаємо для міста оцей прапор нашої бригади, бригади Хартії. От. Щоб він нагадував, що бригада, яка виконує бойові завдання на Харківщині, в ній є і лучани, є волиняни. От Дмитро, він теж волинянин. Тобто в нашій бригаді є багато людей, які з цим краєм пов'язані. Тому просимо вважати це звернення офіційним. І оскільки це людина, друга людина в бригаді за значенням після комбрига, ми хочемо, щоб пам'ять Олександра була вшанована.
Публічні виступи. Яку бачите від таких заходів віддачу? Хто зазвичай приходить?
В свою чергу, я особисто прочитаю невелику лекцію під назвою «На щиті. Як вшановували захисників України у діаспорі». Річ у тім, що оскільки в СССР була тоталітарна влада, то захисників України, вояків УПА, вояків армії УНР ніхто не вшановував, тобто навпаки могили знищували. А в діаспорі створилася специфічна культура пошанування воїнів. Про все це хочеться розповісти, щоб зрозуміти, що нам часто не треба придумувати велосипед, а просто взяти те, що вже українцями у Канаді, у США, в Німеччині, в Австралії було зроблено.
Як ви, як історик, оцінюєте нинішній етап війни?
Нічого гіршого нема для історика, як описувати дію, яка ще не відбулася. Жоден історик не напише історію цієї війни, тому що від того, як вона закінчиться, і будуть залежати дуже багато оцінок. Але якщо так спробувати рамково, головне чудо, диво цієї війни, що кацапи не змогли реалізувати свій головний задум, що Україна буде неопірна, що Україна загубиться, втратить свою інституційну спроможність протягом кількох днів, Київ буде взято, вони проведуть парад перемоги, ну а далі вже будуть добивати нас по посадках, по містах і по якихось місцях. Це головний задум Росії не вдався. Оце можна сказати точно і впевнено. Ми точно знаходимося на кращих позиціях, ніж будь-хто в світі, ну і, зокрема, в Росії думав. І це, я вважаю, успіх цієї війни.
У соцмережах активно обговорюється тема мобілізації. Ви як чинний військовослужбовець. Знаю, що у війську і ваш син. Що можете сказати з приводу хейту, який лунає на адресу працівників ТЦК?
Той, хто хейтить ТЦК, той, хто хейтить Збройні сили, це покидьок і це не людина, це не патріот.
Нема жодних прав говорити про воїнів, які допомагають організувати систему оборони, як про ворогів держави і так далі. І коли я бачу написи, що це не ТЦК, це образливо. Тому що в ТЦК половина, а може і більше людей, це вже колишні військовослужбовці, які отримали поранення і зараз просто перебувають на тому визначеному місці служби, куди їх відправило командування. Тобто я знаю безліч дуже достойних людей, достойних воїнів, які в силу там поранення або в силу там інших причин переведені працювати в систему ТЦК. Не буде ТЦК, не буде армії. Не буде армії, не буде України. Не буде України, половина наших з вами глядачів просто будуть мертві. Це доведено Бучею, доведено Ізюмом, Маріуполем і так далі. Той, хто виступає проти ТЦК, той хоче бути мертвим. От це іншого варіанту нема. Якщо люди самі не йдуть до ТЦК, то ТЦК виконує задачу організувати приведення людей до центрів комплектування, потім до навчання. До речі, у нас в бригаді фактично 3 місяці людина навчається. 2 місяці базового БЗВП так званого і місяць вже нашого хартійного. Тобто ніхто не відправляє людину на фронт або не на фронт. У нас є люди, там, водії, перекладачі, які теж 3 місяці готуються. Розумієте, тут питання в тому, що мети кинути людину в посадку ні в кого нема. Ми реально бережемо людей.
Що потрібно, щоб залучити більше вмотивованих людей до лав армії?
Я думаю, що людина, яка відкриє очі і яка має серце, вона сама мотивована. Ніхто їй не розкаже за нею саму, що зараз в цей момент, в цю секунду відбуваються бої, і наші побратими ведуть дуже нерівну боротьбу з російським агресором. І якщо людина 2,5 роки сидить на дивані і чекає, коли його запросять, то мені здається, що якісь проблеми в цієї людини є. Кожен чоловік і багато жінок, які мають специфічні професії і можуть бути корисні війську, мали б самі зголоситися і піти. Ну, просто в мене сумнівів не було, що це правильно. Я зовсім не так збирався провести цю 1000 днів. От зовсім не так. Але в мене нема вибору. Я хочу жити, я хочу, щоб Україна була.
Чи, на вашу думку, війна змінила уявлення українців про їхню національну ідентичність?
Українці перебувають в стані змін. Звичайно, ми зараз не схожі на себе 2 роки тому. Це видно по опитуваннях, це видно по реакціях людей. Але, знаєте, кожна людина індивідуальність, і якщо для багатьох моїх знайомих все давно очевидно, то є маса людей, і ми теж це бачимо по опитуваннях, які, як мінімум, утримуються від своєї позиції, тобто утримуються піти в армію, утримуються всіляко допомагати фронтові. Бо, зрештою, ти або дійсно допомагаєш армії, або ти будеш зустрічати квітами або не квітами російську армію на своїх вулицях. Тобто це, ще раз кажу, це не залякування, це просто факт. Там, де люди не опираються, туди приходить русський солдат.
Що може українцям допомогти посилити внутрішню єдність?
Українцям для єдності треба відчути себе українцями. Бо українець – це не той, хто має в паспорті там місце народження, там якесь місто чи село України. І не вуса козацькі, і не прізвище якесь там українське, питомо українське. Українець – це і перше, і друге, і третє, і головне своє усвідомлення, що ти живеш для цієї країни. Не чекаєш, поки вона тобі щось зробить. Бо держава – це таке акціонерне товариство нас всіх. Якщо ми туди нічого не вклали, то ми нічого і не отримаємо натомість. От мені здається, що дуже багато людей думають, що їм хтось щось винен. Я не маю жодних ілюзій щодо якості там державного управління, щодо якості політиків, чиновників. У мене ілюзій нема. Але ми їх обирали. На відміну від таких тоталітарних типу Росії чи Китаю держав, ми їх обираємо. Тобто всі, ким ми не задоволені, це наші обранці. І якщо ми змінимося і ми оберемо у владу, або самі підемо у владу і станемо кращими, то країна буде мінятися. А якщо ми станемо гіршими, то будуть згадувати оці часи як найкращі. Тому треба не нарікати, а просто робити правильні кроки. А якщо робиш помилку, виправляти. От війна – це є виправлення багатьох помилок, які ми робили протягом 90-х, 2000-х років, коли армією не займалися, коли проти Росії не воювали на різних фронтах, на культурному, на історичному. Цього не було. Ну, або одиниці цим займалися. Тому тут, можна сказати, ми зараз спокутуємо частину власних гріхів.
Чи є щось, що особисто вам приносить радість у житті?
Позитивних емоцій не так багато, бо війна. Коли я бачу кількість знищеної російської техніки, коли бачу, як палають кацапи, і це, можна сказати, маленька втіха навпіл з сумом, бо я знаю, якою ціною це відбувається. Тому радість буде, коли буде перемога, тоді ж буде багато сльоз, бо ми дуже багато людей, високодостойних людей ніколи не повернемо. Але колись радість буде, зараз її поки що нема.
Далі продовжив публічні виступи Сергій Жадан, письменник, перекладач, музикант. Він у червні 2024 року приєднався до сил оборони, ставши до лав 13-ї бригади «Хартія» Національної гвардії України.
Ми маємо усвідомлювати, що наше майбутнє виростає з пам'яті. Якщо ми пам'ятаємо, значить ми маємо шанс нічого не забути, навчитися на власних помилках, не допустити їх, не припуститися знову, а власне ставати лише кращими, сильнішими і більш мужніми. Тому сподіваюся, ми сюди приїдемо наступного разу, хтось від нашої бригади на відкриття цієї вулиці, на пошанування Олександра. А коли закінчиться війна, я думаю, тут постійно будуть бійці Хартії, тому що ім'я Капи справді дуже важливе, знакове і принципове для багатьох бійців нашої бригади.
Мені дуже подобається його творчість, як і музика, так і твори, які він пише. Того, ну, сподіваюсь побачити і почути, що він говорить. Я дуже ним пишаюсь. Він вкладається в нашу перемогу, як і творами, як заохочуючи народ, так і діями в наших Збройних силах.
Такий має бути зараз тренд. Люди бояться, треба якось показувати, щоб не боятися. Так що його вчинок повністю правильний.
Вони сміються і вірять у чудеса.
Роса лежить на траві, осіння роса, і кров на ранах, ніби смола на ялинах. І чоловіки спрагло дивляться в небеса. Ціле літо зрізала стебла коса.
Що ви навчилися за час військової служби?
Ну, за час військової служби я пройшов БЗВП, тобто це було 2 місяці підготовки, як, в принципі, всі бійці нашої гвардії, нашої бригади, та тому якісь елементарні речі, та, звичайно, пройшов, знаю. Але це ж така річ, вони постійно потребують вдосконалення і повторення.
Яка, на вашу думку, найкорисніша навичка?
Почуття відповідальності, кращого вміння працювати в колективі, коли ти розумієш, що сам по собі ти, звичайно, одиниця, але ти працюєш з командою і ти маєш нести відповідальність і за себе, і за своїх побратимів та посестер. Це те, що військо дає, це те, що дуже важливо. Мені здається, це справді важливо в будь-якому віці, чи тобі 20 років, чи тобі 50.
І з чим було найважче впоратися?
Я знаходжусь серед людей, яких я люблю, яких я ціную, яким я довіряю, тому сказати, що були якісь складнощі, не було. Звичайно, є якісь незручності, пов'язані з тим, що в тебе був вільний час, в тебе було своє життя, але мені здається, зараз такий час, коли набагато важливіше думати про спільний інтерес, про спільні якісь потреби.
Якщо можете сказати, які обов'язки на службі на вас покладені?
Я штаб-сержант секції військово-цивільного комунікування. Тобто в мене роботи багато, робота цікава, це не бойова посада, але мені здається, я все-таки приношу користь своїй бригаді.
Чи ваш досвід служби в бригаді змінює сприйняття війни?
Бригада «Хартія» для мене далеко не чужа, ми її з друзями створювали, ми стояли при її витоках, тому насправді бачили, що відбувається всередині, якихось особливих сюрпризів чи несподіванок не було. Ясна річ, що коли ти, власне, сам береш до рук зброю чи турнікет і на собі випробовуєш ті чи інші речі, це трішки змінює оптику, але насправді це не аж такі складні речі.
Ви збираєте на армію мільйони. Чи вважаєте це обов'язком публічних людей? Якщо по-простому, навіщо це вам?
Я хочу жити в своїй країні, хочу жити в українській державі, я хочу, щоб мої діти жили в незалежній Україні. Тому я роблю все можливе, аби наше військо вистояло, аби наша країна в цій війні не програла, аби ми рухалися вперед до нашої перемоги. Чи є це обов'язком для публічних осіб? Та мені важко сказати. Насправді це питання не так юридичне, як етичне. Мені здається, якщо в тебе є сьогодні можливості допомагати, ти маєш допомагати. Якщо в тебе є можливість сьогодні мобілізуватися, долучитися до сил оборони, ти маєш це зробити. Якщо в тебе з тих чи інших причин такої можливості немає, просто допомагай, можливостей більш ніж достатньо. Сьогодні все суспільство, мені здається, мало би підтримувати сили оборони.
На ваш погляд, яким має бути сьогодні мистецтво, музика, література в Україні?
Мені здається, що література, музика, мистецтво мають бути передусім щирими, а вже в другу чергу воно має бути пов'язано тематично з війною чи не має бути пов'язано. Мені здається, це не так обов'язково. Мені здається, Більше цінується щирість, відкритість і справжність.
Чи змінилася ваша думка про українське суспільство за час повномасштабної війни?
Ми всі сьогодні поєднані цією війною. Війна сьогодні стосується всіх, це тотальна війна. От ми до вас приїхали не просто так, ми приїхали, власне, щоб поговорити про вашого земляка, про Олександра Ющенка. І фактично це людина із Волині, яка воювала на сході України. І сьогодні таких прикладів їх просто десятки тисяч. Дуже багато людей з Західної країни, з півдня воюють на сході, воюють біля російського кордону. І мені здається, це те, що нас всіх тепер поєднало. Я не думаю, тобто я впевнений, що після цієї війни не буде навіть спроби, навіть можливості якоїсь теоретичної ділити нас на схід і захід, на лівий і правий берег. Ми всі сьогодні поєднані нашим бажанням перемогти, нашим бажанням вистояти, нашим бажанням зберегти нашу країну.
Що б ви сказали зараз українцям, в першу чергу цивільним, які ключові виклики зараз стоять перед Україною, як ми зобов'язані на них реагувати?
Мені здається, слід ощадливо розраховувати власні сили і слід розуміти, що в нас дуже підлий ворог, який воює з нами не лише на лінії фронту. Нас всіх сьогодні намагаються розсварити, нас всіх намагаються деморалізувати. І мені здається, навіть якщо ти знаходишся глибоко-глибоко в тилу, слід про це пам'ятати. Слід пам'ятати, що війна сьогодні стосується всіх, не лише військових, і бажано сьогодні бути корисним і ефективним для своєї країни.
Що робимо не так?
Українці іноді буваємо занадто емоційними. Ми кордоцентричне суспільство, кордоцентричний народ, і ми іноді дозволяємо емоціям брати гору над розумом, над логікою і над прагматизмом. З одного боку, це характеризує нас як людей щирих, відкритих, з іншого боку, це іноді нас самих страшенно виснажує. Тому, мені здається, нам всім потрібно трішки холодного розуму і сердечної витривалості.
Що вам допомагає триматися у найскладніші моменти?
Складні моменти мені допомагають триматися спілкування з людьми, які мають багато сили. От коли спілкуюся з нашими військовими, з побратимами, з посестрами, це заряджає. Коли ти бачиш, що люди готові далі рухатися, далі боротися, коли вони не опускають руки, то це якось і тебе стимулює до подальшої роботи, до подальшої діяльності.
Є час зараз працювати над новою книгою.
Ну, часу <laughs> насправді дуже мало, тому що справді багато роботи. Але коли з'являється вільна хвилина, я завжди при собі маю блокнот і ручку.
Від чого усміхаєтеся, радієте, що дарує вам позитивні емоції?
Ви знаєте, тут я приїхав до Луцька, і я згадую, скільки разів ми тут були з музикантами, скільки разів я тут виступав, скільки разів ми тут давали концерти, виступали у вас на фестивалі. І насправді це якісь позитивні речі. Хочеться це пам'ятати, хочеться це не випускати з пам'яті, а найбільше хочеться, щоб це знову повернулося. Знову хочеться приїжджати сюди, власне, з концертами, з літературними виступами, з презентаціями книжок. Сподіваюся, вірю, що так воно і буде.
Які три кроки, на вашу думку, має зробити Україна, українці після завершення війни?
Дуже важливо не забути нікого з тих, хто загинув. Дуже важливо пам'ятати про всіх, хто поклав своє життя за Україну. Це перший крок.
А другий крок — дуже важливо повернути всіх наших полонених, всіх, хто знаходиться на території Російської Федерації. Це, мені здається, свята справа, справа просто честі, щоб всі повернулись додому. Ну а третє — рухатись далі, працювати, розуміти, що коли б не закінчилася ця війна, для нас почнеться складна, важка, але дуже вдячна справа. Справа, з якої постане наша країна, країна наших дітей. Ціле літо зрізала стебла коса. Любов тісниться в горлі, мов кров у судинах. Моя любов, як ця осіння смола. Де ти була, любове, коли нас убивали? Де ти була? Скільки ти ще проступатимеш крізь отвори у повітрі? Скільки ти ще проростатимеш із випаленого тла?